Це був чистий розбишака-халамидник. Не було того дня, щоб хто-небудь не жалівся на Федька. Там шибку з рогатки вибив, там синяка підбив своєму закадишному другові, там перекинув діжку з дощовою водою, яку збирали з таким клопотом. Наче біс, який сидів у хлопцеві. Усі діти, як діти, граються, бавляться тихо, лагідно, Федькові ж неодмінно, щоб битися, щоб щонебудь перевернути догори ногами. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці. Частіше кінчається тим, що хлопці біжать додому, жаліються, а їхній тато чи мама ідуть до Федькової матері і теж жаліються. А Федькові ввечері вже прочуханка. Але й тут Федько не як усі діти поводиться. Він не плаче, не проситься, не обіщає, що більше не буде. Насупиться і сидить. Мати лає, грозиться, а він хоч би слово з уст. Сидить і мовчить. Приходить тато з роботи. Він стомлений, сердитий. Руки сині від олива літер, які він складає в друкарні, щоки теж ніби оливом налиті, худі-худі, а борода на них така рідка, що видно крізь неї тіло. Що, вже знов? Питає він, глянувши на Федька. Федько ще більше насуплюється і починає колупати пальцем кінець столу, а мати розповідає. Правда то? Питає батько у Федька. Федько мовчить. Кому я говорю? Правда те, що мати каже? Правда, тихо одмовляє Федько. Скидай штани. Федько мовчки встає, скидає штанці й чекає, похиливши голову. Батько здійма з себе ремінь, кладе Федька на стілець і починає бити. Федько здригується всім тілом і шарпа ногами. Лежи, кричить батько. А кляте ж яке? А кляте, сплескує руками мати. Хоч би попросило тата, хоч би заплакало. Камінь, а не дитина, сибіряка якийсь. Вибивши сибіряку, батько вийма з кишені дві або три копійки й дає йому. То тобі за те, а це за те, що правду говориш. Федько витирає сльози, що виступили з очей, бере гроші й ховає в кишеню. Він за ремінь не сердиться, він розуміє, що так і треба, але й три копійки бере, бо справді не брехав.
Якби він схотів, то міг би отбрехатися, але Федько брехати не любить. Не любить також Федько й товаришів видавати. Батько й за це Федька хвалить, а мати так само сердиться. Так-так, потурай йому, давай йому гроші, давай. Він навмисне робитиме бешкет, щоб правду сказать. Розумний батько вчить сина. Замість того, щоб повчить його за те, що покриває других, він хвалить. Нічого, стара, за все бить не можна. За що бити, а за що й хвалити. Так-так, хвали його, хвали. А найбільше Федькові доставалося за Толю. Толя був син хазяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця і соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушував його, і бідненький Толя приходив додому задрипаний, подраний, з розбитим носом. Мати його, жінка чула й теж делікатна, трохи не вмлівала, бачачи таким свого Толю. «Де ти так убрався? Хто тебе так?» – жахалась вона. Толя, плачучи, казав, що він не винен, що Федько призвів на те. У той же вечір батько Федьків допитував уже Сибіряку. Ти лазив з Толею драть горобців? Лазив. Ти порвав йому штанці. Він сам порвав. Не вміє лазить, а береться. Хай не лізе. Але тут вмішувалася мати. Та як ти смієш так говорити? То дитина благородна, ніжна, а ти, мужиченя, з ним так, як і з Стьопкою. Та через тебе нас з квартирі виженуть, щоб ти не смів підходити до нього, мурло терепане. З свинопасами тобі гратися, не з благородними дітьми. Нещастячко ти моє. І за що мене Бог покарав таким сибірякою? А батько йому нічого й не скаже. Роби, сину, що хочеш, бий дітей, хай нас виженуть з квартирі. Батько мовчить і хмуро дивиться в вікно. Скидай, сучий сину, штани, раптом грізно звертається батько до Федька. Федько з-під лоба дивиться на тата. Завіщо? Ледве чутно питає він. За те, що водишся з благородними дітьми. Я тобі, паршивцю, скільки раз сказав, не смій з панами водитися. Не компанія вони тобі. Та я з ним не водюсь. Він сам лізе. Жени його під три чорти от себе. Яка він тобі компанія? Лягай.
Наставала весна. Сніг зробився жовтий і брудний, а лід на річці такий, як намочений цукор. Потім почали текти річечки по вулицях і стала парувати земля на сонечку. Раз під вечір Стьопка, Грицик, Спірка та інші хлопці пускали кораблики по вулиці. У цей час вийшов Толя на ганок і дивився на них. Він сам не пускав, бо йому строго заборонено було гратись з вуличними хлопцями, але стояти на ганку можна було. Раптом звідкись прийшов Федько. Кожушок його був весь мокрий, чобітки аж порижіли од води, шапка в болоті, але він весь сяяв і махав величезною палицею, яка була вдвоє більша за нього. «Хлопці!» – закричав він ще здалеку. Всі кинули кораблики і підбігли до нього. Федько ловко заткнув палицю в купу мокрого снігу, зняв шапку і витер піт. На річці був. Там таке! Крига йде страшенна. Базарний місток знесла к бісу. Он як. Ми ловили дошки. Я такого дуба витягнув, що ой-ой-ой! По всьому березі стоїть народ. Хлопці живжиками просуваються поміж дорослими і без перестанку кричать дзвінкими веселими голосами. Скільки тут школярів, які завтра скажуть учителю, що їм у цей день голова боліла, і вони не могли прийти в клас. А річка все суне і суне вперед. Крижини з мокрим рипом труться одна об одну. Вони такі поважні та старі, аж жовті. Звідки вони припливли сюди? І куди попливуть? От сісти б на одну з них і їхати на ній десь далеко-далеко. Кругом другі крижини, їх треба отпихати, щоб не лізли на цю, а то як налізуть, то потоплять. Добре, як встигнеш перестрибнути на другу, а як шубовснеш у воду? А вода, ух, чорна, глибока та холодна, аж пищить. Але знаходяться смільчаки, що стрибають на крижини і їдуть на них якийсь час. Десятки хлопчачих очей з заздрістю слідкують за молодцями, а молодці візьмуть та ще й ногами потопають по льоду, от, мовляв, крига яка, не провалиться.
А Федько справді щось надзвичайне виробляв на річці. Він то повз на животі по тонких крижинах, то впирався палицею і перестрибував через водяні латки, то бігав з кінця в кінець криги, не маючи виходу. Здавалось, ось-ось налетить на нього та кучугура криги, зітре, зімне й сліду не зостанеться од комашинки хлопчика. Але комашинка якимсь чудом ловко видряпувалась на самий гребінь кучугури, скоренько з'їжджала з неї і бігла знову з крижини на крижину. На березі було тихо. Хлопчаки завмерли із роззявленими ротами й широкими очима. Старші хвилювались і пильно слідкували за кожним рухом шибеника. Як той щось замнеться, так усі зараз затурбуються. Деякі починають кричати всякі поради. На щастя, Федько не може чути ніяких порад і щасливо добирається до берега. Хлопчаки починають від щастя пищати, боротись, кидати каміння у кригу. Дорослі легше зітхають і, хитаючи головами, лають Федька Халамидника. Але в лайках нема ні злості, ні досади. Ловкий хлопчак, що й говорити. Як брався собака, га? Федько з того боку махає надітою на палицю шапкою. Той берег пустий, бо туди не можна пройти з улиць, чиїсь мури і тини. А як же він назад добереться? Невже знов по крижинах? А так і є. Він знов на крижинах. Справді, Федько стрибнув на крижину, потім на другу, і знов на березі всі притихли, слідкуючи за отчаяним хлопцем. Ну й шибеник, зітхав хто-небудь, як Федько видряпувався з скрутного місця. А шибеник все ближче й ближче присувався. Ось уже недалеко. Видно вже, як швидко оченята його бігають на всі боки, вишукуючи місце, де перестрибнути. Найшов, уперся палицею, палиця сприснула, ударив дужче в лід і знову уперся, стоїть добре. Раз і вже на другій крижині. Жилове чортове хлопча, стриба, як кішка. І от хлопча уже на березі. Круг нього крик, писк товаришів. Оце молодець, так молодець, от як треба. Ну, щастя твоє, що ловкий, качають головами дорослі, але не лають і не сердяться, що говорити такому зайди голові.
Толя аж задихався, дивлячись, як Федько перебирався по крижинах. Оченята йому розгорілися, серце билось міцно і гаряче. Нічого там страшного нема на тих крижинах, а зате як інтересно, як весело. От би взять та собі побігти. Тільки скинуть калоші, а то в них важко. То зовсім не трудно. Узять у Федька палицю, встромляти у лід і стрибать. Велика штука. А коли Федько вийшов на берег, коли його отовпили хлопці і з радістю та захватом дивились на нього, як на героя, Толя почув, що він теж може перейти. І не тільки може, а от візьме й перейде. І він, нічого нікому не кажучи, хутенько скинув калоші, струсив ранець з пліч на землю і підійшов до Федька. «Дай мені свою палицю», – сказав він. Федько здивовано подивився на панича. «Нащо тобі?» «Я теж хочу йти на той бік». «Куди?» «На той бік». Спірка й Стьопка так і фиркнули, але Федько не засміявся. «А як упадеш у воду?» «Не бійсь, не впаду. Давай». «Лучче не треба, Только. Ти не вмієш». «Ова! Ти один умієш. Ну давай палицю. Що, може, жалко?» «На», стиснув плечима Федько, тільки гляди. Толя взяв палицю і пішов на кригу. «А куди знов? Чого? Хто?» – раптом закричали люди, побачивши Толю на льоду. Але Толя, так само як Федько, побіг далі і стрибнув на другу крижинку. В цей час насунула ціла купа льоду і одрізала Толю від берега. Толя опинився сам серед страшних холодних крижин, які всі ворушились, лізли одна на одну, тріщали, крутились. На березі щось кричали, бігали. Толя розтерявся. Хотів бігти назад, але не можна. Перед ним ціла смуга води. А ззаду суне величезна скеля льоду. Вона наче спеціально хоче налізти на Толю, так весь час напирає на нього кригу. Толі зробилося страшно. В руки стало якось дуже холодно, ноги ослабли і сковзались по льоду. Хотілося упасти на лід, притулитись до нього всім тілом і кричати, кликати на поміч. Але він і те боявся зробити, тільки стояв і тихенько став плакати. У цей час звідкись узявся Федько.
Він, як тільки Толя розтерявся на льоду і всі побачили, що злякався, десь зразу зник. Його навіть хотіли вилаяти, що призвів панича до такої біди, але Федько як під кригу пішов. І от коли всі метушились, бігали і не знали, як вирятувати Толю, несподівано з'явився Федько. У руках йому була довжелезна палиця, в яку він почав забивати гвіздка, раз по раз заклопотано подивляючись на Толю. Спірка й Стьопка всіма силами старались помагати йому. Ну, гвіздок забитий, держиться добре. Ану, гей, дайте дорогу! З дороги ж! Всі розступились на крик. А диви, знов цей шибеник. Але він із палицею, чи не рятувати панича збирається? Ти куди, халамидро? Дорогу! Ану дайте дорогу! Федько продерся крізь юрбу, вибрав крижину і стрибнув. Держись, Только! Я зараз буду коло тебе. Держись, не бігай, стій на місці. Толя, забачивши Федька, захвилювався і хотів бігти йому назустріч, але приказ Федька зупинив його. Хвилин через п'ять Федько вже був на Толиній крижині. Ну, давай руку, іди за мною. Та не бійся, іди сміливо. Палицю візьми та впирайсь. Ну так, держись, стій. Я перестрибну, а ти підожди. Ой, не ходи, я боюсь, ухопився за нього Толя. Та стій, от дурне. Я перестрибну і присуну до тебе свою крижину, а ти перейдеш, бо сам же не перестрибнеш. Федько перескочив, підбіг на край своєї крижинки і вперся палицею в сусідню купу льоду. Крига зашаруділа і підсунулась до Толі. Тепер переходь сюди. Ну, от бачиш. Тепер іди на цей край. Іди сміливо, не бійсь. Стій, ставай тут. Стій, не бійсь. Я піду назад, підштовхну тепер до берега. Федько перебіг на другий кінець крижини і тільки хотів упертись палицею в дно річки, як раптом під ним почувся тріск. Крихка крижина розламалась надвоє, і Федько зник з льоду. Всі так і завмерли. Але Федько не потерявся. Він ухопився руками за кригу і зо всієї сили пнувся, щоб його не знесло. Але на латку води, яка сталася від цього, вже сунула нова крига. Вона знесе Федька. Толя побачив це і з криком забігав по крижині. «Толю, Толю!» – кричав Федько. «Подай мені палицю свою! Подай палицю, я вилізу!» Але крижину в цей час підбило до берега, і Толя, як стріла, вилетів з неї.
Стьопка, Спірка, інші хлопці кинулись до Федька і протягнули йому палицю. Федько весь посинів уже і хотів взятись за палицю, але рука не слухалась, заклякла. Але в цей час один із хлопчиків подав Стьопці шворку, зв'язану з поясів. Стьопка кинув її Федькові. «Хватай, Федю, хватай! Швидше, Федю, бо крига йде!» Федько протягнув руку, але знову хопився нею за лід. «Не можу», – прошипів він. «Руки не держать. Упаду». І раптом схопив зубами за шворку, набрав повен рот, міцно стиснув зуби і мотнув головою, мовляв, тягни. Стьопка, хлопці й дорослі з берега почали тягти Федька. Держись, Федю, держись, нічого, держись ще трошки. Браво! Федько був увесь синій від холоду і того, що держався зубами за пояс. Але як тільки витягнули його на тверде, він став на ноги і почав швидко-швидко топати й махати руками. Вода лилася з нього, зуби йому цокали, але він на те не вважав. Нічого, не перший раз. Я цієї зими три рази на льоду провалювався. Треба тільки бігати. Але йому не дали побігати. Десь узялись папа й мама Толині, а з ними мати Федька. Толя, побачивши їх, затрусився і з криком та плачем кинувся до них. «Папочко, мамочко, я не винен, я не винен!» Але папа й мама не дали йому говорити, схопивши його під руки, шарпнули і потаскали додому. Мати Федькова теж схопила Федька і так торсонула, що з того аж бризки посипались. «Додому, іроде! Ось я тобі покажу!» І знову так потягнула, що Федько мусив бігти за нею. Такою блідою й лютою Федько ніколи не бачив свою матір. А попереду батьки тягли Толю, який весь час спотикався, щось кричав і голосно плакав. Батьки йому щось відповідали і шарпали так, що Толі кілька разів спадала з голови шапка. «Я не винен, я не винен!» «Мовчи!» – крикнув до нього батько, повернувся до Федька. Він був на льоду. Був, цокаючи зубами, сказав Федько. Неправда, неправда, ще жалібніше страхом забився Толя. Я не хотів іти, а вони мене потягнули на річку, а потім Федько узяв і пхнув мене на кригу. Спитайте всіх, я не винен.
Федько аж труситись перестав і подивився на Толю. А мати Федькова так і спалахнула. Ох ти ж, Боже мій! Та що ж ти собі думаєш, Люципере, ти? Та батько ж з тебе три шкури здере, та він же на тобі живого місця не оставить. Чом тебе, чортяка, не вхопила там у воді, ти, ідоляко? І вона зо всієї сили ударила Федька по голові. Федько аж упав на одно коліно і закрив руками голову. Мати знов хотіла вдарити його. Підождіть, Іванихо, зупинив її батько Толин і підняв Федька. Встань. Чекайте, Іванихо, я хочу спитати його. Федьку, я вірю тобі. Я знаю, що ти ніколи не брешеш. Не бреши й тепер. Говори, ти потягнув Толю на річку? Повів. І пхнув його на кригу? Пхнув. Паршивець же ти! Крикнув Толин батько і сильно хляснув Федька по лиці, а потім повернувся до Федькової матері і сказав: Надіюся, що на цей раз чоловік ваш покарає його як слід, інакше лучше очистіть мені квартиру. А ввечері, коли мав прийти батько Федьків з роботи, Федько кашляв і облизував гарячі губи. Йому було страшенно жарко. Він тільки як крізь сон бачив, що татуню чогось страшенно став лютий. Такий лютий, що ж говорити не міг, і тільки хапався то за горло, то за ремінь. Потім Федька поклали на стілець і били вже як слід. Але Федько й на цей раз навіть не скрикнув. Тільки як батько пустив на мент руку, якою держав його, Федько впав додолу і не рушався. А через три дні він лежав мертвий. Разів зо два приходив до пам'яті, питав, чи били Толю, щось бурмотів і знов падав непритомним. А в непритомності когось просив, комусь грозився і все чогось допитувався у Толі. Батько й мати не одходили від його постелі, трусились і мовчки боролись із смертю, але смерть поборола. На четвертий день Федька ховали. На кладовище йшли хлопці зо всіх сусідніх вулиць. Спірка, Стьопка і Гаврик плакали навзрид. А Толя тихенько виглядав із вікна. Мама йому строго наказала не виходити до вуличних хлопців. А йому було цікаво подивитись, як будуть ховати Федька Халамидника.
Коли Федькова труна сховалась за рогом вулиці і не було вже нікого видно, Толя одійшов од вікна, перекрутився на одній нозі і побіг гратися з чижиком. Цього чижика він сказав Федьковій матері віддати йому, бо він його виграв у Федька.
Прозвучало оповідання Володимира Винниченка «Федько Халамидник» у виконанні народного артиста України Павла Громовенка. Запис з фонду Українського радіо тисяча дев'ятсот дев'яностого року.